Все догадались, сейчас будет пародия на телешоу «Интуиция». Но этот номер не обойдется без наших любимых преподавателей. Под ваши аплодисменты попрошу подняться на эту сцену Страх Александра Петровича, Калиника Михаила Викторовича, Трушляк Марину Григоровну, Семеникину Елену Владимировну. Я попрошу занять вам места под номерами внизу сцены. Кому какой нравится. Здесь. Вот здесь, да. Можете выбрать любую удобную позицию. Ну что ж, а мы начинаем. Смотрим.
Американські вчені довели, що розумники фізмату не завжди сприймають сигнали жінок, які з ними фліртують, бо вони покладаються не на інтуїцію, а на розум. Тож вимикайте розум і вмикайте інтуїцію. Я Андрій Даманський, і ми розпочинаємо! Сьогоднішній гість моєї передачі досить відома людина на фізматі, хоча ви не завжди можете її там знайти. Зустрічайте найкращий студент, людина енергія, Бобокал Андрій! Добрий день, Андрію!
Доброго дня.
Скажіть, Андрію, а правда, що люди, у яких є інтуїція, вже давно покинули фізмат?
Так, але ті, хто залишилися, вона в них дуже добре розвинена.
Добре, Андрію, тож розпочнемо. В цьому залі присутньо 8 людей. Вам треба вгадати з них лише 4. Тобто серед цих людей присутні вишибало, стюардеса, різноробочий та топ-модель. І вам треба вгадати, хто дійсно працює на цих посадах. Вам все зрозуміло, Андрій?
Так.
Тож розпочинаємо. І, Андрій, з якої категорії ми розпочнемо?
Ну, давай розпочнемо з першої категорії вишибала.
Добре, тобто ми обираємо категорію вишибало.
Так.
Андрію, тож, на вашу думку, ви обрали категорію вишибала. Ви, напевно, знаєте, як повинна виглядати ця людина?
Ну, по-перше, це повинен бути кремезний чоловік, щоб навіть в кого слабо розвинена інтуїція міг з легкістю зрозуміти, що жарти тут не пройдуть.
Добре, Андрій, як ви гадаєте, хто з цих чоловіків працює вишибалою?
Ну, я гадаю, це номер 1 або номер 6.
Андрій, чому ви так вважаєте?
Ну, номер 6 можна боятися через посаду.
А номер один?
А номер 1 по його статурі, він має доволі кремезний вигляд, великі м'язи, тому я думаю, я б з ним не жартував.
Добре, Андрій, тобто ви обираєте номер один.
Ні.
Андрій, вам потрібно робити вибір.
Моє студентське п'яте відчуття мені підказує, що це номер 3.
Андрій, чому саме так?
Хоч він і маленький, але в нього є спецодяг, напевно, це охоронця, і у нього є таке вроді як щось автомат, тому я його точно обираю.
Добре, тому номер 3, так, Андрію?
Да, це номер 3.
Добрий день.
Добрий день!
Як вас звати?
Мене звуть Валерій.
Валерій, скажіть, будь ласка, чи дійсно ви працюєте вишибалою?
Ви знаєте, в дитинстві я полюбляв грати в шахи та малювати сонечко і мріяв стати вчителем. Але зараз життя так склалося, що я працюю охоронцем у нічному клубі.
Поздравляю, Андрій! Ви вгадали вірно!
Дякую.
Андрію, як бачите, на одну категорію менше, як і логічно учасника нашого шоу. Яку категорію оберете наступною?
Ну, з наступною категорією, я думаю, складностей не повинно виникнути жодних, тому я обираю топ-модель.
Добре, Андрій, ми обираємо категорію топ-модель. Андрію, якщо ви обрали цю категорію, ви, напевно, знаєтесь на топ-моделях, так?
Ну, я думаю, що да.
Ну, скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме цю категорію?
Мені здається, одну з учасниць я бачив нещодавно на одному з глянцевих модних журналів.
І що це за журнал, Андрій?
Ну, це всім добре відомий в Україні і поза її межами, це журнал «Математика в школі».
Андрій, зрозуміло. Тож розповідайте, кого ви бачили на обкладинках цього журнала, бо жінки всі прекрасні. Я не знаю, як ви будете робити вибір.
Ну, якщо мене не зраджує пам'ять, це номер 5.
Ви сумніваєтесь, Андрій?
Або я вагаюся з вибором також номера 8.
Андрій, вам треба обирати.
А підказку?
Добре, Андрій, підказка. Яку ви хочете підказку?
А можна попросити дані номера пройтися по подіуму, щоб було все зрозуміло?
Добре, Андрій, номер 5. Будь ласка, для нашого учасника пару кроків до краю сцени і назад. Дякую вам, Андрію. Я думаю, тут сумнівів не повинно бути. Все і так зрозуміло.
І мені так здається, але все пізнається в порівнянні, тому попросимо.
Добре, тому номер 8 також попросимо пройтись пару кроків. Дякую вам, Андрію. Робіть вибір. Я не знаю, хто з них топ-модель.
Я тепер теж не знаю.
Андрій, але треба робити вибір.
Ну, давай оберемо номер 8.
Чому ви так вважаєте? Чому не 5?
Ну, вона має зачіску, як у топ-моделі, і вона всю передачу простояла як справжній манекен в магазині.
Добре, тобто ви обираєте номер...
Номер 8.
Добрий день!
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Вероника.
Вероніка, чи дійсно ви топ-модель?
Я с 3 лет собираю куклы Барби, читаю глянцевые журналы. И да, я топ-модель.
Андрію, поздравляю, ваша інтуїція вас не підвела. Андрію, залишилося лише дві категорії – стюардеса та різноробочий. Яку оберете ви?
Ну, давай оберемо категорію стюардеса.
Добре, тобто ми обираємо категорію стюардеса.
Так.
Андрій, стюардеса. Тобто ви, якщо вибрали цю категорію, колись вже бачили стюардес і знаєте, як вони повинні виглядати, так?
Так, стюардеса — це повинна бути струнка жінка, щоб вона з легкістю могла пройти між кріслами літака, принести каву.
Зрозуміло.
Також мати невисокий зріст, ну, щоб не зачіпатися об полички.
А чому? Зрозуміло, Андрій, як ви вважаєте, хто з них стюардеса?
Ну, я вважаю, що це номер 7 або номер 4.
Андрій, я бачу, ви вагаєтесь. Як ви будете робити вибір?
Ще одна підказка.
Добре, Андрій, ще одна підказка. Яку хочете ви підказку?
А можна задати декілька питань?
Так, кому ви хочете задати питання?
Номеру 7.
Добре.
Доброго дня.
Доброго дня.
Чи боїтеся ви висоти?
Ні, не боюся.
Добре, питання номер 2. Які ваші дії в разі падіння літака?
Ну, приблизно такі.
Андрію, ваше слово.
Це відповідь не справжньої стюардеси, тому це номер 4.
Добре. Номер 4, добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Валентина.
Валентина, чи дійсно ви стюардеса?
В дитинстві я боялася висоти. Але коли я впала з дерева, у моєму житті відбулися зміни, і я стала стюардесою.
Андрій, я вас поздравляю. У вас найкраща інтуїція. Андрію, і остання категорія різноробочий. Як ви вважаєте, хто з цих людей є різноробочий? Як взагалі повинна виглядати ця людина? Я, наприклад, не розумію.
Я теж уявлення не маю. Але це повинна, ну, різноробоча це людина старша, куди пошлють. Тому
Ну, як ви вважаєте?
під цю кандидатуру підпадають всі кандидати.
Зрозуміло, Андрій. Але треба зупинитися лише на одному з них.
Ну, давай зупинимося на номеру 2 та номеру 6.
Номер 2 та номер 6. Добре, але треба обрати лише одного. І як ви будете обирати? Як вважаєте? Хто з них?
Ну, ці кандидати повинні мати золоті руки. По-перше, щоб вони могли налаштувати все від унітазу і до інтернету.
Зрозуміло, Андрій, і який номер обираєте ви?
Підказку за. Ой, попрошу ще одну підказку.
Ну добре, остання підказка, Андрію.
Можливо, хай конкурсанти покажуть свої руки.
Будь ласка, номер 6 та номер 2. Покажіть свої руки конкурсанту Андрію.
Це без сумніву номер 2.
Добре, тобто ви обираєте номер 2.
Так.
Номер 2, добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Мене звуть Максим.
Максим, чи дійсно ви різноробочий?
Так, я працюю на будівництві.
Поздравляю, Андрій! Ви виграли, ви є победитель! А з вами були наші прекрасні викладачі, яких ми проважаємо в зал.